Я ще хочу повернутися до ось цієї цитати Гончаренко, де він говорить про зміну позицій і Зеленського, і Путіна. Тут же в інтерв'ю Пірсу Моргану Зеленський сказав про те, що готовий сісти за стіл переговорів з Путіним, якщо це буде єдиний варіант досягнення миру. Далі, буквально на наступний день, Пєсков сказав про те, що Росія вважає Зеленського нелегітимним, але попри це від переговорів із ним не відмовляється. Чи вважати таку риторику як з боку нашого президента, так і з боку речника Путіна якоюсь зміною позицій суттєвою?
Ну, частково це зміна позицій, дійсно. Вона, причому дійсно зміна позицій як зі сторони України, так і зі сторони Російської Федерації. В нас, ну, існу, існував і існує, в принципі, цей указ. Ну, дивіться, він, давайте відверто говорити, він, ну, носить такий характер, що при бажанні його, ну, дійсно можна легко змінити. Це була відповідь України на е, оту абсолютно ідіотську історію, ну, що там по-іншому і не скажеш, ідіотський крок, абсолютно незаконний крок, коли росіяни внесли чотири області України в свою конституцію. Ну, це, мені здається, взагалі прецедент навіть в світовій історії, коли одна країна нападає на іншу, не захоплює повністю всі території і вписує їх в свою конституцію. Тоді от у нас була така реакція, але зараз є, мабуть, певне розуміння, що перемовини ж вони рано чи пізно будуть, і зараз просто зросли шанси на те, що ці перемовини дійсно будуть носити такий особистісний характер. Тобто Путін, можливо, навіть буде брати безпосередньо участь в цих перемовинах, і тому зрозуміло, що з формальної точки зору Україна до цього повинна бути готова. Тому не виключно, що отакі заяви – це підготовка до цих кроків, це підготовка до такої діяльності, і, ну, президент України просто робить наперед таку заяву, що потім, коли буде прийнято відповідне рішення, це було, не було якоюсь там несподіванкою і там неприємною, можливо, несподіванкою для частини українців і там певною мірою для наших партнерів. Ну і реакція Росії тут дійсно дуже показова. Вони з одного боку продовжують не визнавати Зеленського легітимним президентом. Звичайно, нам, ну, грубо кажучи, плювати на те, що вони там вважають, оскільки легітимність Зеленського не викликає жодних сумнівів як у наших партнерів, так і за великим рахунком всередині країни. Якщо так подивитися просто, да, на реакцію громадян, ну, є просто розуміння, так, затягнулося, але тут є об'єктивна складова і треба чекати завершення, скажімо, війни. Але, от, мабуть, у росіян все ж таки є розуміння того, що теж прийдеться мати справу, і тому вони от роблять такі заяви, що ми будемо говорити, ми будемо вести якісь там перемовини. Ну, принаймні вони планують, да? Невідомо, як там ще буде розвиватися ситуація, але вони, зрозуміло, для себе, знаєте, оцей гачок закинули про ці розмови про так звану нелегітимність, це спеціально там на майбутнє зроблено. Якщо щось піде не так, повірте, той же Путін перший вийде і скаже, що ну він же нелегітимний, давайте щось робити там по-іншому. Плюс в них є якась, знаєте, дуже наївна думка, що вони от постійно вкидуючи подібний наратив, якось будуть розхитувати ситуацію всередині України. Ну, що це буде, знаєте, там пожвавлювати якусь там політичну боротьбу. Ну, тут для них погана новина, якраз от тези про так звану легітимність, нелегітимність, вони не впливають на внутрішню ситуацію. Набагато гірше є історії там з Т Ц К, які ми бачимо, да, які значною мірою спровоковані Російською Федерацією.
Угу.
Але з політичної точки зору це не заходить, і тому на це можна за великим рахунком сильну увагу не звертати.
Ігоре, ви звернули увагу на певну таку зміну у риториці Трампа щодо Росії. А Путін, ну, буквально за останні кілька тижнів, він просто розсипається у лестощах Трампу. І історія із терміновістю дзвінка Трампа Путіну, терміновістю якоїсь розмови, вона, здається, ну, взагалі втратила свій сенс. Тому що в медіа з'являються якісь повідомлення про те, що зустріч може відбутися, там Арабські Емірати розглядають як майданчик для цієї зустрічі, але якихось конкретних заяв щодо підготовки цієї зустрічі ми не чуємо. Трамп зрозумів безсенсовність цієї зустрічі зараз, чи контакту зараз, станом на цей момент?
Я, я думаю, що Дивіться, я думаю, що стам, саме станом на цей момент Трамп зрозумів, що це буде зустріч заради зустрічі, і, що найголовніше, дивіться, всі бонуси від цієї зустрічі отримає Путін. Ну, інформаційні. Трамп їх не отримає, тому що йому, в принципі, поки немає, мабуть, нічого такого запропонувати, що однозначно позитивно буде зустрінуто всіми, хто дивиться на Сполучені Штати, орієнтується на Сполучені Штати і, і хто вважає Сполучені Штати лідером там демократичного світу. І тому в нього трошки риторика дійсно тут змінилася, але ж це ж типовий Трамп, він просто, ну, показує Путіну, що в цю гру можна грати вдвох. Дивіться, це ж не Сполучені Штати Америки, по суті, відтягували можливість цих перемовин. Трамп насправді кілька разів робив такі заяви, які вже можна було сприймати як однозначні сигнали. У Путіна було мінімум два, два, ну, два е, випадки, коли він міг е, зателефонувати Трампу, і це не сприймалося би як втрата обличчя. Ну, Ви ж розумієте, всі диктатори, Путін не виключено, вони схиблені на цьому понятті. Їм треба, щоб до них з якоюсь максимальною там повагою ставилися і так далі, робили перші кроки їм назустріч.
Ну, коли була авіакатастрофа у Вашингтоні, чомусь гадали, що це якраз стане приводом телефонного дзвінка, який відбудеться між Трампом і Путіним.
Е, да, інаугурація. Дивіться, і другий привід – це інавгурація. В принципі, власне, відразу після інавгурації у Путіна була абсолютно спокійна можливість, да, там зателефонувати, і це б не виглядало в його системі координат, в системі координат авторитарних правителів, як якась слабкість. Це був би такий, знаєте, красивий крок, але він не зробив ні перший раз, ні другий. Я думаю, що Трамп після цього зробив певні висновки і подумав, що окей, я можу почекати. І насправді Трампу можна не поспішати вже з цим, тому що ситуація складається, ну, вигідніше для нього, ніж, власне, для Путіна. А росіяни, от ви згадали, що Путін там розсипається в компліментах, да, ще якісь там речі. Вони обрали просто тактику затягування часу, але при цьому треба грати оцю гру поганого і доброго слідчого або поліцейського. Да. От поганого грає цей Лавров зі своїми заступниками, які кажуть, що все, що пропонують Сполучені Штати, це, вибачте, фігня. Да? І вони, як в відомому фільмі, ти до мене звертаєшся, але робиш все без поваги.
Угу.
Ну, вони ж всі там схиблені на мафіозних цих <laughs> історіях. А, а Путін грає роль доброго слідчого, який виходить і каже, та взагалі у Трампа вкрали перемогу. Да якби він був президентом, то може і війни би не було. Але, але при цьому він не каже, що я йому зателефоную. Тобто вони ще в цю гру продовжують грати, і я думаю, що ми в найближчий час побачимо кілька заяв і кроків зі сторони Сполучених Штатів і, власне, Трампа, які ну, більше змусять Путіна задуматися над початком цих перемовин. До речі, один такий крок опосередкований вже зроблено. Мова йде про, спочатку була трошки призупинена, а тепер пішла знову по повній програмі та допомога військово-технічна, яка була ще виділена попередньою адміністрацією, дивіться, але тут є один нюанс. Як пишуть наші військові, наші військові, об'єми набагато більше, ніж були раніше. Тобто вони більше зараз почали передавати, і мені здається, це теж певний елемент е, такого тиску зі сторони Трампа, власне, на Путіна.
Коли Пєсков говорив про те, що інтенсифікувалися контакти між Росією та Сполученими Штатами, багато хто почав вибудовувати теорії, що якраз по лінії там Патрушева, Наришкіна можуть вестися якісь комунікації. Як гадаєте, чи можуть вестися і чи це ті е, люди, я маю на увазі Патрушева, Наришкін, які зараз впливають на ось це про проросійську групу в оточенні Трампа, яка виступає за скорочення допомоги Україні?
Ну, ходили розмови, що Росія, якщо там почне коли переговори, то вона дійсно делегує Наришкіна, не Патрушева, Наришкіна, що він буде займатися цими питаннями. Е, наскільки мені відомо, зараз такого ще немає, але дивіться, контакти між росіянами і американцями, вони дійсно є. І вони посилилися. По якій лінії? Ця лінія, вона ніколи не закривалася, до речі. Це так звана експертно-аналітична лінія. От е, я вже, здається, згадував колись, що е, в Сполучених Штатах е, є кілька, навіть декілька, не кілька, декілька потужних таких аналітичних експертних журналів, які займаються питаннями глобальної політики, економіки, там, воєн і так далі. І от е, членами редакційних рад цих журналів до сьогоднішнього дня є значна частина росіян, тобто вони збереглися. Плюс там є дуже багато професорів, експертів, які повиїжджали з Росії, які давно мають американське громадянство, але як певних таких, ну не агентів впливу, як певних комунікаторів, медіаторів, росіяни їх використовують до сьогоднішнього дня. Вони всі спілкуються в межах достатньо закритої такої структури, оцієї експертної, яка є в Сполучених Штатах, але, слухайте, це надзвичайно насправді потужна структура, тому що, ну, деякі дослідники навіть називають той тип режиму, який існує в Сполучених Штатах, політичного режиму, називають експертократією, да, що от експерти відіграють важливу роль там в розробці, в прийнятті різних рішень і так далі. І от через цей інструмент комунікація відбувається, передають якісь там, якусь інформацію, якісь сигнали, вона доходить до частини тих, хто працює в Білому домі. Тут єдине, що дивіться, для росіян не дуже позитивна новина в тому, що е, серед команди Трампа є люди, які теж працювали в цій сфері, і які насправді займають непоблажливу позицію по відношенню до Російської Федерації. Щоб далеко не ходити, такою людиною, в тому числі є Кіт Келлог, який багато років там після армії працював і паралельно з армією, працював, власне, в цьому експертному середовищі, і він ще до свого номінування на посаду спецпредставника був якраз, ну, подавався в ЗМІ як там очільник одного з аналітичних центрів, фондів, да, який розробив там певний план можливого завершення війни і так далі. Так що контакти поки є, але вони, ну, не вийшли ще на рівень, знаєте, таких, ну, осіб, наближених до перших осіб, які мають, власне, особистий якийсь там контакт. Це більше поки така опосередкована історія. Але вона дійсно за останні десь півтора тижні вона інтенсифікувалася. Тобто там набагато більше йде обмін думками. Звідси ми, до речі, маємо і оці матеріали в деяких ЗМІ, тому що туди зливають цю інформацію про можливі сценарії, як це буде виглядати і як взагалі це буде представлено в плані.
Про Кіта Келлога ви згадали, то днями розтиражували його заяву агенція Reuters, зокрема, про те, що Кіт Келлог говорить, що Україні потрібні вибори. Оксана Маркарова, посол України в Сполучених Штатах, сказала про те, що з боку Сполучених Штатів таких звернень не було, але якщо будуть, мовляв, то будемо із цим працювати. Чому ця тема знову з'являється в інформаційному просторі? Як ви бачите, з чим це пов'язано?
Ну, воно пов'язано з тим, що для американців, наприклад, ну, проблема виборів, тема виборів, вона дійсно є важливою, тому що, дивіться, вона вкладається в їхню логіку в регулювання будь-яких, ну, воєн там, чи військових конфліктів. Що е, певною мірою, якби, е, після завершення гарячої фази війни повинен відновитися нормальний політичний демократичний процес, а для України це набуває особливої актуальності з двох причин. Перша причина об'єктивна, друга суб'єктивна. Об'єктивно це те, що в нас дійсно і президент, і парламент, вони перебувають на своєму місці довше, ніж це визначено, власне, Конституцією України. Я ще раз підкреслюю, що з точки зору легальності немає питань, ну, враховуючи правовий режим воєнного стану, але, ну, з точки зору от, необхідності зміни там цих інститутів, звичайно, такий запит є. А друга причина суб'єктивна. І дивіться, отут можуть бути два варіанти. Перший варіант. Американці, наприклад, не бачать, ну давайте речі своїми іменами називати, вони не сильно бачать Володимира Олександровича далі на посаді президента України. І вони, можливо, би хотіли, не, ну, не те, що там вплинути, ні, але в них є там побажання побачити більш таку, знаєте, децентралізовану владу, ну, децентралізовану в плані, що не монобільшість, да, що реальна коаліція. Як сказав Келлог, вибори в демократичній країні – це ж прекрасно, тому що у вас завжди є більше, ніж один кандидат, <laughs> і вони змагаються між собою. І от, можливо, скажімо, ну, є там у нової адміністрації певні застереження щодо української влади, і вони вважають, що деякі люди в цій владі, ну, до них є питання, можливо, навіть на перспективу кримінального характеру певного, да, і вони там не можуть перебувати. І от є ще тут один момент, ну, він ще більш, скажімо, складніший. Судячи з, з тої інформації, яка з'являлася там в західних медіа, мова може ще йти про те, що спочатку буде саме перемир'я, потім вибори, а от якийсь документ більш широкий, ніж перемир'я, повинні будуть підписувати вже з Росією представники нової старої влади, але з підтвердженою легітимністю. Тобто, щоб громадяни зробили цей акт волевиявлення, надали, власне, делегували ці повноваження, і потім ті, хто будуть підписувати той чи інший документ, вони будуть його вже робити, ну, спираючись на цю підтримку, яку вони мали на вибори. Це логічно, враховуючи той факт, з ким ми маємо справу. А ми маємо справу з демократичними країнами. Я зараз там про Штати кажу, інші країни.
Для них такі питання, вони є дуже важливими, що підписувати якісь документи повинна людина, політик, до легітимності якого немає жодних заперечень, для того, щоб потім той документ, який підписується, не можна було підважити як з точки зору внутрішньої, так і з точки зору зовнішньої політики. Яка з цих версій правильна? Я, до речі, переконаний, що ми краще набагато зрозуміємо, коли навіть не буде презентований план, а коли Кіт Келлог приїде в Україну, з ким він буде зустрічатися, яка в нього буде риторика, як все це буде назовні навіть виглядати.
Ще одне питання, яке хочу вам поставити, Ігоре, на завершення, це те, що у нас відбувається в Верховній Раді. Вперше в історії України Верховна Рада відкрила тринадцяту сесію, але якими процесами це супроводжувалося? Народні депутати не змогли ухвалити план роботи на дві тисячі двадцять п'ятий рік, порядок денний сесії, не вистачило у них голосів для запитів до президента. А як працюватиме такий парламент? Парламент вже в очікуванні чогось? І чи можна говорити вже про серйозну кризу зараз у Верховній Раді, зважаючи на такі тенденції? Чи це просто перший день, за ну, результатами якого поки що не варто робити якихось висновків?
Я не думаю, що це перший день. І слухайте, ну, може, депутатам так хотілося б сказати, але що це за пояснення? Перший день. Я в свій перший день на роботі після умовної якоїсь відпустки не дозволяю собі, там, як і ви, да, я переконаний.
Ну, це як варіант, тому що що ми спостерігали, що до цього, скільки не говорили про кризові явища в українському парламенті, за необхідні документи знаходилася необхідна кількість голосів.
Знаходилася, да, кількість голосів, але дивіться, ну, просто ж криза, вона ж має, е, ну, скажімо так, тенденцію поглиблюватися.
Так.
І ми побачили вже апофеоз цієї кризи. Е, просто там представників монобільшості було щось приблизно близько ста шістдесяти людей, де всі інші п'ятдесят, ну, шістдесят навіть, да, ну, це питання, та ні, сімдесят навіть, їх же там двісті тридцять два, здається, на сьогоднішній день, які офіційно записані в цю монобільшість, де всі інші, ну, це питання риторичне. Окей, можна там списати, що дехто поїхав, е, як з опозиції, як з опозиції, так і з влади поїхав в якісь відрядження. А ми навіть знаємо про деякі такі відрядження, але вони, е, ну, це там п'ять депутатів, можливо, максимум, да? Ну, до десятка депутатів. І це ж не тільки влада, це, власне, і представники опозиції в тому числі. Тому я думаю, що ми маємо зараз справу якраз з реальною кризою, і Верховна Рада тепер дуже великим скрипом буде збирати голоси навіть під найнеобхідніше рішення. Я не виключаю, до речі, що це реакція от на останні події, і якась певна кількість депутатів, вони зараз просто не хочуть брати участь в прийнятті рішень, оскільки ці рішення можуть бути якогось неоднозначного характеру.
Ну і зверніть увагу ще на одну тенденцію. Якщо подивитися на рівень місцевого самоврядування, ми там за останні пару тижнів бачимо початок великого ісхода представників «Слуги народу», там люди відмовляються від мандатів, там складають їх і так далі. Ну, це ж свідчить теж про певні процеси. З одного боку підготовка до виборів, з іншого боку, ну, вони починають десь тікати, як то кажуть, знаєте, з корабля, який може рухатися не тим курсом, який би вони хотіли. Я зараз не про Україну кажу, я відразу зазначаю. Я кажу виключно про Верховну Раду і про політичні сили, які там, власне, є. Тому ми будемо мати велику проблему з парламентом, я думаю, і це насправді катастрофічна ситуація, тому що е, якраз е, в умовах початку, гіпотетичного початку перемовин, ми повинні мати, ну, дієздатну Верховну Раду, бо не виключно, що вона за щось повинна буде оперативно голосувати. А от не факт, що в неї це вийде.
Ігор, щиро дякую вам за цю розмову, за те, що знаходите час та можливість долучатися до наших обговорень. Бережіть себе і до наступної зустрічі. Завжди вас раді бачити на нашій ютуб-платформі.
Дякую.
Я для нашої глядацької аудиторії ще раз наголошу, не забувайте підписуватися на ютуб-канал «Сейчас», на авторський канал Ігоря Рейтеровича, поширюйте це відео, ну і чекаємо ваші відгуки у коментарях.